Всім привіт! Отримав посилку на Чорну п'ятницю. І це ось таких 4 іграшкових космонавти. В інтернет-магазині ціна була $1.86, але дякуючи купону на скидку, вдалося їх купити за 44 центи. Це виходить один космонавтик 11 центів. Досить таки непогана ціна. Значить, купував не для себе, попросили мене купити знайомі. І знаєте, скажу вам, в інтернет-магазині, коли я дивився на ось ці іграшки, було таке враження, що вони були виготовлені з каменя, ну, можливо, з гіпсу. Дуже такі красиві кольори розфарбовані були. А насправді, коли отримав ці іграшки, виявилося, що це пластмаса і не мають вони такого престижного вигляду, як в інтернет-магазині. Нічого дивного. В інтернет-магазині фотографії в фотошопі зробили максимально красивими, а насправді ось такі іграшки, але за 44 центи 4 космонавтики можуть бути. Чорна п'ятниця була 11 листопада, і ось зараз уже 2024 рік, і вони тільки приїхали. Дуже-дуже довго йшла ця посилка. Ну, але нарешті отримав. Друзі, цікаво почути, що ви купували на Чорну п'ятницю, які гарні акції були. Ну, в принципі, рахую, загальна ціна $1.86, а скидка більше як 100%, це дуже хороша акція. В нас в Україні таких акцій, на жаль, практично немає.